Аби рятівний засіб раптом не став загрозою, ДСНСники нагадали основні правила користування генераторами. А починається все з елементарного – сертифікату, який засвідчує відповідність усім вимогам виробництва приладу. Не варто вестися на привабливу ціну, адже такий вибір може коштувати вам значно дорожче.
Генератор – це є прилад, який має двигун внутрішнього згорання. Зрозуміло, що в його роботі виділяються відповідно вуглекислотні і СО2 гази, які є дуже небезпечними для діяльності людини. Тому основне, на що варто звертати увагу, в будь-якому випадку ми маємо зрозуміти, це собі можемо, скажімо так, поставити першим і основним, що генератор в будь-якому випадку має розташовуватися на зовнішній території, на відкритому середовищі, ні в якому разі у приміщенні, ні в якому разі в якихось транспортних засобах, тому подібне.
І навіть на відкритому повітрі генератор повинен стояти не менше 6 метрів від вхідних дверей та вікон, додає рятувальник Андрій Шевчук. Адже шкідливі випари можуть потрапляти у приміщення. Очевидно, що й підвал не найкраще місце для цього.
Якщо ви не є спеціаліст і не можете самостійно встановити систему газовідведення, сертифіковану систему газовідведення вихлопних газів мається на увазі, в ніякому разі в приміщенні він не може встановлюватися. Ну і тим більше у підвальному, це зрозуміло, тому що підвал, де нижче рівня землі, відповідно, гази більше накопичуються в приміщенні, що створить ще більше навантаження, задимлення і тому подібне, яке відповідно впливає погано на життя і здоров'я людей.
Та перш ніж запустити цю міні-електростанцію, слід обов'язково її заземлити.
Кожен генератор має контури заземлення, тобто є виведений від самого генератора, який регенерує світло, є контур виведення заземлення. Тому рекомендовано до такого контуру під'єднувати дріт певного січення. Якщо генератор 220 вольт, січення дроту має бути не менше 16 мм. Це досить грубий мідний дріт, але він в свою чергу забезпечить безпеку ураження теж електричного струму. Шток забивається на відстані, наприклад, 2 метри від генератора, орієнтовно на глибину 40 см в чистий ґрунт.
Та навіть маючи альтернативне джерело енергії, все ж варто використовувати її ощадливо, наголошують фахівці, і враховувати технічні характеристики генератора.
Враховуючи, наприклад, використання кіловатів, там, наприклад, холодильників, телевізорів і тому подібне, генератори, як правило, йдуть там 3 кіловатні, ну, в даному випадку 5 кіловатний генератор. Ми маємо врахувати, що він має мати свій резерв не менше 20% своєї роботи від номіналу потужності.
Варто врахувати й те, що в процесі роботи генератор нагрівається і є ймовірність того, що при заправленні бензином пристрій може спалахнути, тож варто періодично давати йому перерви для охолодження. Якщо ж сумніваєтеся у правильності підключення і використання приладу, краще проконсультуйтеся з фахівцями, радять рятувальники, аби з добрих намірів раптом не нашкодити ні собі, ні своєму оточенню. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.